Добра та порядна людина з золотими руками. Таким згадують героя Олександра Топка, життя якого обірвав підступний ворог.
Алілуя! Слава тобі, Боже!
Солдат Олександр Топко долучився до лав 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, де був стрільцем-помічником гранатометника. Захисник мужньо боронив українські землі на Донецькому напрямку, де 23 березня 2024 року загинув, виконуючи бойове завдання.
Війна вносить в життя свій розклад. Ми не можемо працювати, ми не можемо жити. Ми всі живемо цією війною. Ми розділяємо вашу біль. Нам також болить. Ми не хочемо втрачати цих дітей, ми не хочемо втрачати наших воїнів. Ми хочемо, молимось кожен день, щоб Господь зберіг їхнє життя, щоб вони були з нами, щоб вони були поруч.
За мирного життя чоловік захоплювався музичним мистецтвом, працював ремонтником та вважав роботу своїм хобі і з задоволенням допомагав у ремонтах близьким. Рідні люди Олександра згадують його лише теплими словами.
Олександр був дуже порядною, дуже доброю людиною. Про нього можна сказати двома словами. Це людина була з золотими руками. Мав мрії, мав надії, але не встиг, на жаль, реалізувати.
Вдома захисника не дочекались батьки, брат та маленька племінниця. Він назавжди залишиться у їх спогадах і серцях. Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.